Цим королівством справедливо правив мій батько. Але королева змінила все.
Заберіть його геть!
Королево!
Ти щось сказала?
Людям потрібна доброта.
Знаєш, раніше ти не була такою норовливою. Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Краса твоя відома всім, та є гарніша в світі цім.
Я дивлюся на тебе і так хочу бути найпрекраснішою на землі.
Королева лиха, тікайте у ліси.